Всім доброго дня. Значить, хочу сьогодні показати свою екіпу, свій набор екіпіровки, який я збирав вже багато років. Кожну малейшу деталь я купував тут. Хтось мені щось підгонив, якийсь підсумок, якийсь карабінчик. Але все це я в більшості купив. Значить, хочу сьогодні вам коротенько розказати про свою снарягу. Значить, це в мене плитоноска, плед кер'єр, чи як там кажуть, від компанії Hofner. Значить, підсумки також від компанії Hofner. Ну, тут в мене в більшості снаряга зібрана від різних компаній, але переважна більшість це Hofner. Значить, я хочу сьогодні розказати про те, що з собою взяти треба на е, бойовуху, на війну, щоб не набирати лишнього. Значить, на цій екіпі представлено все, що потрібно для війни. Значить, почнемо спереду. Е, у мене розміщено три магазини п'ять сорок п'ять, повні заряджені, бронебійні патрони. Значить, це ножниці спеціальною такою штукою, військові ножниці для того, щоб розтинати одяг і не порізати вашу шкіру. Далі це емтаковський підсумок, в якому в мене розміщений компас. Ось так він тут в мене схований. Компас має завжди бути з вами. І в цей підсумок я можу вложити свій телефон. Значить, далі йде кінгуруха, підсумок. В ньому я ношу монокуляр фірма Vortex. Значить, монокуляр, там ще можу закинути якийсь снікерс туди. Значить, ось такі штуки це для того, щоб ви могли вчепити сюди свій турнікет. Значить, е, далі пройдемося. Перчатки. Перчатки фірма Mechanix, Impact, Multicam. Далі турнікет. Обов'язкова складова вашої екіпіровки. У вас має бути чотири турнікети.
Далі пройдемося. Е, значить, це карабін, на який кріпляться перчатки. Далі плавно перейдемо. Е, це підсумок на CamelBak. От, бачите, йде шланг. Ось тут розміщена трубка для того, щоб пити воду. Далі прапор України. Тут ще якийсь карабін там, да. Значить, це у нас підсумки автоматні, магазини. Значить, з іншої сторони ось такий цей підсумок задній. Це йде аптечка і радіостанція. Значить, розкажу по поводу пояса. Пояс у нас йде мультитул, магазин, ніж. Що ви скажете, є на мультитулі ніж, але є і окремо ніж, тому що е, тут багато всяких нормальних штук на ньому є. Це мультитул. І ніж, деколи потрібно чисто окремо ніж, хороший ніж завжди потрібний. Значить, це сумка зброса магазинів. Також оці маленькі подсумки можуть використовуватися для пістолета. Так як у мене пістолета немає, то я їх використовую так. Це утилітарний підсумок, в якому мій П В С. Мій П В С. чотирнадцятий П В С. Прибор нічного бачення. Далі йдуть гранатні підсумки. Дві гранати. І підсумок на, на дим. Ще один. Значить, далі у мене мій шолом, навушники Peltor, противовесний підсумок, в якому у мене батарейки, е, кріплення для П В С, рейси, ось такий шолом, нічого лишнього. Патч, патч Валхала. Так, значить, детально я хотів показати вам свою екіпу і показати, що я в ній ношу. Значить, я ношу, е, як ви бачите, шість магазинів, шість магазинів в моїй екіпіровці і сьомий магазин в моєму автоматі. Автомат я на відеообзор не взяв свій сюди. Далі в мене є дві гранати.
Значить, це в мене е, РГОшка. Да. Е, і РГД. РГД і РГО. Е, Далі у мене сигнальний патрон. Ось такий червоного кольору. Потім дим роже, е, цеглового кольору. Такого дим. І ще один американський дим. По-моєму, що він білий йде. Білий дим. І далі у мене турнікет. Турнікети в мене один, два, чотири турнікети я завжди з собою ношу. Цей монокуляр Vortex і П В С чотирнадцять. Значить, в плані магазинів, магазини сім штук для мене більш як достатньо. Тому що я за цю всю війну вистрілив тільки три патрони. І все. Тому автомат — це якби зброя більше якби для лічної безопасності на війні. Ось такий я наборчик ношу на бойовусі. До речі, щодо гранат, обидві гранати в мене є наступательні. Це Р Г Д і Р Г Н. Правильніше вона називається Р Г Н. Ручна граната наступай, наступательна. І Р Г Д. Це дві гранати наступательних є. І дими, щоб можна було смахатися десь. Сигнальна ракета, якщо ти десь промахався. Вона в мене трошки вже підім'ята. Ну от моя екіпа, моє спорядження, моя екіпа, моє спорядження і мої засоби, які я ношу завжди в своїй броні. До речі, в броні в мене встановлені пластини облегчені, так що з оцим всім, оце все. Я не важив, скільки воно всього по ка ге буде, но десь кілограм п'ятнадцять. Оце все буде мене важити. Всім дякую. Гарного дня. Слава Україні! Мирного неба над головою.